Всім доброго дня! Мене звати Тертична Альона. Я є засновником фермерського господарства Greenway на Херсонщині та є членкинею Ради жінок-фермерів Херсонської області. Ми разом із моєю сім'єю займаємося вирощуванням полуниці різних сортів від ранньої продукції тепличної до пізньої. Е, Займаємося ми цим вже більш ніж сім років. Я вважаю, що праця жінок у агробізнесі є гідною працею, тому що це можливість особистого розвитку, ставлення мети та досягання її, можливість працювати поряд із своєю сім'єю. Це безпечна праця, праця на свіжому, незабрудненому повітрі, можливість щодо визначення свого робочого часу та поєднання його трудових будней із сімейними обов'язками. Але найголовніше, що це заняття улюбленою справою. Хотілося б привітати вас із Міжнародним днем сільської жінки та побажати вам гарних урожаїв, щоб наша з вами праця була гідно оцінена та щоб ми отримували задоволення від того, що ми робимо.